Стиснутий з усіх сторін, намагається схопитись за що-небудь або кого-небудь, аби втриматись та не впасти, не знає, чи добереться до кінцевого пункту призначення. Це не кадри з фільму жахів, це звичний львівський маршрутний трилер.
На деяких зупинках нереально сісти на маршрутку, а по-друге, стояти в ній теж нереально. Це, це просто тяжкі умови для перевезення, це, це не переїзду, це неможливо просто.
Тобто, коли багато пасажирів.
Буває перенавантаження, буває, що довго нема MARSHRUTKY. Знаєте, коли людина спішить, думає завжди, е, от вже йому потрібно. Ну, ну і буває таке теж.
Саме на тисняву найчастіше нарікають львівські пасажири. Та за результатами опитування, яке провів центр «Наше право», найбільше львів'ян бентежить невихованість водіїв.
Ми запитували, які основні є претензії до перевізників маршрутного таксі. Е, Відповідаючи е, на дане питання, е, пасажири наголошували на невихованості водіїв.
Такі скарги були і серед опитаних нами респондентів.
Ну, спілкуються за звичку не державною мовою і, мабуть, все більш привітними, що були.
Ну, навіть деколи буває і культура е, самого водія не подобається. І таке буває. Так що буває, що ну, є такі, 97-й особливо маршрут, то страшний маршрут, йому, напевно, тільки е, працювати в кар'єрі.
Культура водія ну, бажає кращого. Бажає кращого. Є досить виховані, а більше всього нервує, знаєте, що таке якесь хамське відношення по, по відношенню до пасажирів, він починає курити.
Та за статистикою центру, курять наші водії тепер таки менше. Для порівняння 2009 року більше аніж половина опитаних пасажирів жалілись на те, що водії їх задимлюють. Цьогоріч скарг поменшало аж на 10%.
Якщо вас не задовільняє робота водія, не задовільняють послуги, ви повинні писати звернення, скарги.
Такі скарги пасажири можуть висловлювати на спеціально створеному сайті «Пасажири про MARSHRUTKY». Їхні звернення будуть скеровувати до управління захисту прав споживачів. Наталія Іскра, Олег Гасюк, програма «Репортер».